Привіт, з вами я, Ківі, і сьогодні ми будемо апати сімсот кубків в китайському Бравл Старсі. Я недавно скачав цей Бравл Старс, і я думаю, буду знімати про нього відео. І в мене вже є тисячу кубків на Ріко, я його недавно апнув. І тепер я газую вовсю, щоб апнути Деріла на тисячу кубків. А зараз я зніму відео, знімаю відео, як я апаю сімсот кубків. І ну що, давайте почнемо. Тільки перед тим, як почнемо, апнемо. Ой, яке апнемо, ладно. Заберемо оцей подарочок і, як завжди, в китайському бравлі є багато чого, але я нічого не пойму, тому що тут все по-китайськи. Так, тут якийсь подарочок. За сімдесят дев'ять ми щось получимо. Наверное, скини. Ладно. І ось в топах мира. Ми всі знаємо, що в настоящем вже двісті тисяч апнули, а тут ні. Тут ні. Ох ти ж, ё-моё, проран. тисяча вісімсот вісімдесят вісім вінстрік. Ладно, давайте почнемо апати. Думаю, зіграємо в Бравлболі, нокауті і Варіаболі. Давайте почнемо з Бравлбола. Так. Ох ти, з нами легендарка. Джиджи. Так. Блін, треба гаджет поміняти, бо мені сильно неудобно. Так, Ель Прімо вбиваємо. Ну, я, знаєте, не дуже вмію грати, але вже один нуль. Це саме легка катка, мабуть, буде. За весь пуш. Просто надіємось на саме лучше. Пас. І все. І Джиджи забиває гол. І це плюс скільки? Плюс. Ох ти ж, скільки насипав. Плюс ві... Це дуже багато ще да. Поко, Кенджі і Шелі. Зі мною я, Деріл, Фенг і Брок. Ладно, так нас зразу давлять. Я Шелі моментально забираю. Гаджет прожимаємо. Мене зараз вб'ють. Да. Ладно. Мене вбили, на нас Фенг. Це що за. Це хто? Що за псих? Психушка. Е, я чесно, я люблю кидати дизлайки. Конечно, я сам той дизлайк похожий.
І буду ще й знімати. Ну, в мене разнообразний канал буде. Так, літаємо і. Блін! Що в китайському жорстка задержка, і за цього я е, не спів дойти до м'яча, не розчитав скорость. Так що, так, споко з гіпером. О- Осторожно, осторожно. Все, це гол, це гол, да. Один-один. Нічого страшного, нічого страшного. Може, мені- я думаю, як мені ультануть, може так? Кстати, кстати, кстати. І давай. Давай, фен. Є, все, ну забий. Є, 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 є. Оце було порно. Це вообще що за чели було? Покажіть мені. Та вообще слабенькі. Та ні, вообще ізічки. А зі мною оцього фена я добавлю друзья тридцять чотири тисячі. І п'ятдесят к. А ну погнали дальше апати. Так. О, кстати, тут просто, не знаю, традиція брати. ф- ф- Боже, я навіть вимовити е, цього Френка не можу. Він так часто в катках попадається. От тільки я почав знімати відео, і зразу, типу, він рі- рідчайший персонаж. Давай хіль, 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 хіль. Пас, пас, бастер, бастер, пас. Кидай вперед, вперед, вперед. Я убью? Есть. Так, с- ем, давайте. Ё-моё, нас пробивають тут з цієї сторони. Так, дайте пас, дайте пас, дайте пас. Бастер! А! Що я зробив, що я зробив? Не, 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 не. Обратно, обратно, обратно. Все, це гол, це гол, це гол, да? Є! І ще одна виграна катка. Я обіцяв грати всіх трьох, трьох режимах, так що зіграємо чуть більше. Ну, до сімсот, до сімсот двадцяти. Ну, приблизно так. Це буде нормально. Е, ладно. Это что такое? Наверное, что случилось? Ладно, ребята. Думаю, вам понравилось это видео. Ставьте лайк, подписывайтесь канал, а, на канал, а я иду шукать переводчик, что це сталося.